Оля, привіт!
Привіт!
Радий тебе бачити. Давно ми вже не спілкувалися з тобою на наші важливі психологічні теми. Але сьогодні в нас якраз прийшов той момент, коли час підняти одну з найважливіших тем, яка має назву психосоматика. Розкажи нам, будь ласка, про це явище, як воно проявляється і звідки взагалі психосоматика з'являється у людей.
Наше тіло пам'ятає все, як позитивні емоції, так і негативні емоції. Ну, по-перше, як з'являється? Ми так або інакше кожен день проживаємо якісь емоції. А якщо це емоції негативні, вони застряють в нашому тілі і перетворюються на хворобу.
Давай трошечки детальніше, яка емоція в що може перетворюватися згідно психосоматики, скажімо так.
Давайте візьмемо за приклад такий звичайний повсякденний приклад червоне горло. Що нам може говорити червоне горло?
Ну, тобто, що болить горло, так?
Так, воно болить. Так буває, що ангіни бувають двохденні, і від того, що людина не висказує своє незадоволення, не видає емоцію, може там гнів, може там якесь переживання. І від того починає боліти, хворіти фізично. Ти відчуваєш, що воно дійсно болить горло. І це вже є психосоматичним проявом, якщо людина мовчить.
Угу.
Наприклад, такий самий теж повсякденний, візьмемо приклад, це таке делікатне захворювання, як геморой. А геморроєм страждають ті люди, які незадоволені своєю дружиною або чоловіком, або подругою, або бойфрендом. І вони просто ходять як бомба повільної дії. І як наслідок проявляється геморой з усіма своїми негативними, болючими
Я зрозумів. А якщо ми будемо підніматися ще трохи вище, наприклад, болі в спині, це може бути прояв, знову ж таки, якихось психосоматичних? Що це означає? Тобто, зрозуміло, це ми зараз так просто формулюємо простими, скажімо так, такими паралелями.
Ну, відчуття в тілі, наслідок.
Так? Так, відчуття в тілі, так.
Відчуття в тілі, наслідок.
Верніше, причина, наслідок відчуття в тілі.
Так.
Причина, і от ми от такі паралелі вибудовуємо. Ну, от болі в спині.
Хто страждає на боль в спині, це означає, що люди на себе взяли дуже велику ношу, відповідальність, з якою вони можуть не справлятися, або справлятися, але дуже важко. І вони це будуть відчувати своєю спиною. Як правило, психосоматичні прояви – це у нас ідуть від голови. Тобто від думок, що я не справляюсь, мені важко, але я все рівно тягну, наприклад, там 3 роботи і чоловіка, і 3 дітей. Ну, отак.
Угу. Ну це вже фізично важко, спина точно може заболіти. Як уникати тому, щоб все-таки цих психосоматичних проявів не відбувалося?
Кожна емоція має бути прожита. Що це означає? Тобто, якщо тобі важко, ти маєш сказати своєму або партнеру, або, якщо це робочі відносини, сказати: я не справляюсь, така-така-та причина. Але треба проговорити, треба прожити. Якщо тобі болісно, якщо тобі злость на тебе підкатує, треба позлитися, не можна емоції відштовхувати і казати, що о, ні, я така хороша дівчинка, я ніколи не буду, не хочу, і краще, щоб, як то кажуть, підстелити, але не прожити емоцію. Тоді емоція, вона лишається в тілі. І як наслідком проявляється як якась хвороба. Сама проста і універсальна рекомендація, коли болить горло, треба кричати. Можна кричати в машині, в лісі, вдома, де завгодно. Просто кричати, щоб прожити цю емоцію, щоб вийшла вона. І тоді ви відчуєте полегшення. Але деколи, як то казав Фрейд, банан – це тільки банан. Дійсно, якась інфекція попадає в організм і дійсно розвивається хвороба за рахунок попадання ззовні.
Скажи, будь ласка, це ми зараз обговорювали психосоматичні прояви саме в дорослих. А в дітей же психосоматика також по-своєму працює.
Можеш якийсь приклад такий простий прояв психосоматики у дитини?
Є такий самий розповсюджений, це я називаю його воспалення хитрості. <laughs> Це коли не хочеться йти в школу, починає підніматися температура перед контрольною роботою, наприклад, починає боліти горло або починає боліти живот, крутити, може бути розлад кишківника. І тоді дитина <laughs> своїми діями і своїм тілом показує те, що вона дійсно дуже хвора і дуже не хоче йти на контрольну роботу.
Скажи, будь ласка, а виявити психосоматика чи це чи не психосоматика, людина в силах самостійно, чи виключно тільки, знову ж таки, консультація психолога?
Я завжди кажу, звертайтесь до лікарів. Психолог – це як допоміжна інстанція, куди ви можете прийти. Якщо у вас болить, ви приходите до лікаря, він вам ставить діагноз. Зараз, до речі, дуже сучасні лікарі, які самі направляють людей до психологів. І я від того дуже радію, бо формується культура відвідування психолога. Тому лікар ставить діагноз, потім допомагає психолог, і психолог має навчати психологічної гігієни людину, яка має знати свої емоції, потреби, що вона хоче, що вона не хоче. Наше тіло дуже розумне, і воно нам завжди підказує, якщо ви прислухаєтесь до себе, ви можете навіть відчути, наприклад, в їжі, да, от що вам хочеться. От, наприклад, щось хочеться гостренького або щось солоненького. Відслідковуйте свій емоційний стан. Емоційний стан впливає на те, що нам хочеться.
Я тобі вдячний за сьогоднішню зустріч. Будемо чекати наступних випусків.
До зустрічі, ставте вподобайки та задавайте свої питання. Я з задоволенням вам відповім. До побачення!